Гривень от така кучка дров в Ашані. Дивіться, як дрібненько порізано, попиляно, порубано. Бачите, яка красота дрова фруктових порід. Це ж для шашлика. А ви любите шашлик? М-м-м. А бутербродик із ікрою. Це ж така смакота. Поки шашлик готується, ви бистренько намазали собі бутербродик під стопочкою. Бух-бух, випили і все, красота, закусили бутербродом. Бажаєте замовити, пишіть мені в особисті повідомлення. А я прийшла по скотч. Я обираю скотч фірми от такої. Якась вона там Верк називається. Бачите? Е, стоїть він. Та ні, стоїв дешевше. А де ж що, вже сто сімдесят п'ять? Тю, блін. Стоїло сто сорок п'ять. Оце якийсь, я не знаю, бачите, він такий фігурний, напевно, склейка. Ну, я, я не буду казати, який він, я його не пробувала. Чи пробувала колись, не знаю. Коротше, оцей був по сто сорок п'ять, мабуть, вже змінилася ціна. Ну нічого, буде по сто сімдесят п'ять, а що робити? Будемо купляти дорожче. <laughs> Так що так, дивіться, тут ще куча всякої ерундовини є. От такі прикольні рулончики, ну, знаю, чи зручно пакувати, чи не зручно. А може, в принципі, зручно. Ти знаєте, що пакувати там коріння таким коротеньким. Ну, чи вигодно воно буде по ціні сто п'ятнадцять гривень. Я брала оптом отакі величезні рулони. Ого, один рулон триста, та ні, це ніфіга. Трошки дешевше брала. Ну нічого, бажаєте замовити квіточки, ікру, пишіть мені в особисті повідомлення, ви у мене найкращі.